Почнемо з чого? Ну, з того, що відбувається у контексті обстрілів. А ви пишіть, звідки ви, друзі, я буду починати. Давайте з Синельникова розпочнемо. Мова йде про Дніпропетровську область. Ну, по-перше, хотілося б показати відеофрагмент, тому що вночі росіяни розбомбили безпілотниками вокзал у Синельниково Дніпропетровської області. Є відеофрагмент. Подивимось і, будь ласка, повернемось. Ось так це виглядає. В мене, до речі, звуку немає. Якщо у вас є звук, то напишіть, будь ласка, давайте я світлину покажу, щоб було зрозуміліше. Ну, от просто вокзал, так? Просто вокзал. Постраждали і інші об'єкти, як повідомляється, у місті також частково зникло світло. Місцеві пабліки написали про тридцять ударів. Потяги через станцію Синельниково не ходять. Це Дніпропетровська область. А я вам більше того скажу. Я зараз спеціально зайду на Дніпропетровську ОВА, щоб від, від Сергія Лисака прочитати, можливо, щось нове є, якась нова інформація. Ну, от він пише, що вночі росіяни атакували Синельниківщину безпілотниками, в райцентрі сталося декілька займань, пошкоджена інфраструктура, руйнування є на транспортному підприємстві, понівечені два приватні будинки, дісталося також Васильківській і Межівській громадам, потрощені адмінбудівлі і оселя місцевих. Він пише, що гучно також було на Нікопольщині, туди ворог скерував еф пі ві-дрон і важку артилерію, поцілив по райцентру, Мирівській, Марганецькій, Покровській громадах. Повсюди без постраждалих. Оборонці неба знищили двадцять один безпілотник. Нагадую, друзі, ми говоримо про Дніпропетровську область. Хто звідти, допишіть, будь ласка, і давайте підтримаємо наших співмешканців, співгромадян, тому що, ну, от ми бачимо, до чого призводять такі обстріли. Я хотів би, зокрема, попросити вас написати ще й декілька добрих слів для таких, для, для наших людей, які постраждали. Тому тримайтесь, будь ласка, з Синельниківщини мешканці, ми, ми, ми з вами. Далі у нас Запоріжжя, Запоріжчина. Тут хочеться сказати про наступне. Ситуація від Івана Федорова станом на цю мить є наступною. Три людини, на жаль, загинуло, одна поранена унаслідок атак на Запорізький, Васильківський і Пологівський райони. Відомо, що впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто один удар по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Росії здійснили чотири авіаційні удари по Плавнях, Новоданилівці, Малинівці, Білогір'ю. триста двадцять два безпілотники різної модифікації, переважно еф пі ві, атакували Запоріжжя, Біленьке, Григорівку і інші населені пункти. Відомо про шість обстрілів з ер ес зе ве, які накрили Новоданилівку, Новоолександрівку, Малу Токмачку і інші а, райони. Також сто п'ятдесят дев'ять артилерійських ударів завдано по території населених пунктів. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків, квартир, нежитлових приміщень і автомобіля. Це Запоріжчина, інформація від Івана Федорова. Тепер інформація від Олега Григорова. Олег Григоров у нас очолює е, Сумську ОВА, обласну військову адміністрацію, тобто яка Ем, яка зараз ситуація в Сумській області? От про це поговоримо. Е, значить, Сумщина. Наслідки атак Російської Федерації за добу. В Середино-Будській громаді поранений шістдесятишестирічний чоловік, який наступив на міну. дев'яносто обстрілів по сорока дев'яти, по сорока, вибачте, п'яти населених пунктах у сімнадцяти громадах області. Пошкодження у чотирьох громадах: Глухівська автомобіль, Краснопільська загорівся житловий будинок, Лебединська нежитлова будівля, Шосткінська об'єкт цивільної інфраструктури. Відомо, що евакуювали три людини з прикордоння, і повітряна тривога тривала тринадцять годин. тринадцять годин тривала повітряна тривога. Ви можете собі взагалі це уявити? тринадцять годин постійно повітряна тривога. Жахіття просто на Сумщині. В цілому росіяни традиційно, зазвичай, в останній час тим паче, б'ють по Сумам, по Сумщині, б'ють по Харківщині, по Одесі прилітає, ну, по низці інших населених пунктів. До речі, я сьогодні читав, що ще і на Чернігівщину щось прилітало, але інформації не знайшов ніякої. Ні від Чауса, який очолює область, ні від когось іншого, в пабліках не знайшов. Хоча повітряні сили повідомили, що на Чернігівщину також прилітало. Хто з Чернігівщини дивиться, напишіть, будь ласка, як минула ніч. Можливо, помилилися. Можливо, помилилися. Тому давайте зараз поговоримо про те, скільки на нас летіло сьогодні ракет-безпілотників і що нам вдалося збити. сімдесят зі ста безпілотних літальних апаратів Російської Федерації знищили сили П П О. Зафіксовано потрапляння тридцяти дронів на дванадцяти локаціях у прифронтових регіонах Дніпропетровської, Харківської, Сумської і, увага, Чернігівської областях, а також падіння уламків на трьох локаціях. Тому, що стосується Чернігівщини, не знаю. Я не знайшов інформації. Якщо вам щось відомо, друзі, напишіть, будь ласка, в чаті. І пишіть, звідки ви нас дивитесь, це дуже важливо. Якщо хтось із Чернігова, дописуйте, з Дніпра, з Одеси, з Харкова. Пишіть, будь ласка, звідки ви. Все це вкрай важливо для нас. Ми рухаємось далі. Тепер звернемось до того, що конкретно відбулось де. Ну, звичайно, у Саратові, тому що там е, це місто було атаковано безпілотниками. Російська Федерація. Уламки дрону впали, як пишуть, у е, якомусь там дворі, є загиблі. Е, В Саратові під час атаки українських безпілотників в ніч на ось десяте серпня дрон впав у дворі житлового будинку. Одна людина загинула, про це написав губернатор регіону Роман Бус... Бусаргін. Але, слухайте, я не знаю, про який двір вони там говорять. Вони, напевно, збивали безпілотники, і він уламки впали у двір, так? А, тому що, ну, ось куди воно насправді прилітало. Подиві... Напишіть хтось мені в чат, чи є зараз звук. Ви чуєте звук? Тому що, ну, в мене тут свій пристрій, я, я, не, я не чую звук. Якщо ви чуєте, то напишіть. Є під час відео. Під час трансляції відео напишіть, чи є звуки, чи немає. Ось ще одне відеофрагмент.
Що відбувається? Значить, по-перше, я тут двору не бачу, які загиблу людину. По-друге, пишуть пабліки, що в результаті атаки є декілька постраждалих, одного з них госпіталізували, іншим нібито е, якусь там допомогу надали на місці. Жителів трьох багатоквартирних будинків евакуювали. Я тут, я знаю, що там по енергооб'єктам прилітає, про які будинки пишуть російські пабліки, я не знаю. Але в результаті атаки є декілька постраждалих, як пишуть, одного з них госпіталізували. Окрім цього, за словами Бусаргіна, пошкодження при атаці отримало одне з промислових підприємств. Так з цього ж треба починати, що насправді мова йде про промислові підприємства, які працюють на військову машину Російської Федерації. Окрім цього, за словами Бусаргіна, пошкодження при атаці отримало одне з а, цих промислових підприємств, як я вже сказав. Український телеграм Ексіл Нова Плюс стверджує, що дрони атакували нафтопереробний завод, який а, розташований в Заводському районі на а, південь-захід від Саратова. Я хочу сказати, що... Скажіть, будь ласка, це житловий будинок дійсно? Тут дійсно в будинок потрапили багатоквартирний, де вбило людину. Як про це пише, заявляє губернатор області. Я бачу тут якесь підприємство, або нафтопереробний завод, або промислове підприємство, яке працює на Росію. Я тут не бачу багатоквартирного будинку, а звідти немає ні світлин, ні відео, нічого. Що це означає? Це означає, що росіяни брешуть. Ще раз, брешуть великими такими гігантськими літерами. Просто брешуть, що ми, типу, вдарили по цивільній інфраструктурі і когось там вбили. Да ні. Все видно. Я бачу гарний стовп диму, і він не стосується багатоквартирного будинку, він стосується промисловості Росії, яка працює на цю війну. За даними Міністерства оборони Російської Федерації, над Саратівською областю сили П П О збили вісім безпілотників. Всього, як заявило військове відомство, протягом ночі засоби П П О знищили і перехопили над російськими регіонами сто двадцять один безпілотник. Окрім областей, які там межують з Україною, були атаковані також регіони у центральній частині Росії. Які саме, не повідомляється. Я думаю, що в найближчий час з'являться світлини, з'являться відеофрагменти, і ми побачимо з вами, як росіяни будуть брехати, що ми, звичайно ж, б'ємо по місцевим мешканцям, а ми насправді б'ємо, як ви бачите, по паливно-енергетичному комплексі, по іншим військовим підприємствам Росії. В будь-якому разі, все те, що живить російську військову машину, воно має бути знищено. Я скажу вам чесно, ви можете писати в чаті, який я поганий, нелюдяний, негуманний. Навіть якщо потрапляє в російські будинки, мені похер, вибачте, будь ласка, на слові, тому що вони пісочать нас четвертий рік поспіль, вбивають наших людей, гвалтують наших жінок, спалюють просто усіх, так?
Вбивають наших солдат, звичайно. Вони б'ють по місцевим мирним мешканцям, по багатоквартирним будинкам. І ми всі такі дотримуємось ось цих от таких норм, правил гри чи війни, там європейські цінності і так далі, тому подібне. А їм просто пофіг. Вони б'ють і луплять по нашим е, людям. Тому я ще раз кажу, мені абсолютно так само, бе, ну, як це, все одно потрапляє чи не потрапляє менше росіян, краще для нас. Все. Тут далі можете все, що завгодно писати. Я за те, щоб їх було якомога менше. В який спосіб це буде? На війні чи у дворі будинку? Плівать просто, чесне слово. Тому, е, щодо Саратова, ну от ен пе зешку атакували. А в ніч на десяте серпня в Саратові, Саратовській області Росії безпілотник атакували нафтопереробний завод, після чого на об'єкті спалахнула масштабна пожежа. Також повідомляється про роботу систем П П О і вибухи в низці інших регіонів Російської Федерації. Більше немає інформації, друзі. Ось вона є такою щодо ен пе зе. Тепер я хочу вам показати... А, от ще погляньте на одну світлинку, яка вона красива. Ну, точно, горить багатоквартирний будинок, як розповідають це губернатори Саратовської області. Ну, просто кошмар. Так, ну і ще одна приємна новина. Це, значить, причал, Балтійський завод. Біля нього затонув військовий буксир капітан Ушаков. Вчора ввечері, значить, під час робот на там добудуванні на пришвартованому буксирі почало затоплювати фактично приміщення механізмів, там, де розташовані механізми, в результаті чого судно дало просто крін, так? І от капітана Ушакова намагалися врятувати всю ні-, всю ніч. <laughs> Вибачте, але якось не вийшло, тому що буксир повністю ліг на правий борт. Судно було спущено на воду в дві тисячі двадцять другому році. Це нове судно. У дві тисячі двадцять другому році прожило два роки судно. І все. І яко, які два роки? Ще й не повні два роки. І все. І пішло на дно. Можливо, його перейменувати? Капітан Ушаков називається. Капітан Дно, можливо, в такому разі це було б якось, це відповідало б якось. Це, напевно, це було уособленням того, що насправді являє собою це судно. Так от, окрім капітана Ушакова, в строю російських військово-морських сил, військово-морського флоту, зараз знаходяться три буксири такого ж самого проекту, два у складі Чорноморського флоту, ну або ж флотилії, тому що ми із флота їх перетворили на флотилію. Там залишилося декілька там кораблів, корабликів, і то їх там доганяють в Новоросійську, наші морські дрони просто підлітають, знищують це все і так далі. І от ще є декілька в складі Тихоокеанського. Ще два буксира будуються. Ну, нехай будуються. Море велике, об'ємне, воно зможе поглинути усі буксири, які будує е, рукосрака Російська Федерація. Тому, друзі, от такими є новини щодо оперативної інформації. Ми рухаємось далі. Спасибі за те, що ви дописуєте в цей чат. Це надзвичайно важливо. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цього капітана Ушакова, який пішов на дно. І, до речі, ще, знаєте, от що реально завжди мене цікавило, скільки от я живу, там тридцять чотири роки, мене завжди, знаєте, що цікавило? Що росіяни що, вони спеціально обирають такі тупі, якісь абсолютно дивні, чудернацькі назви своїх кораблів, судів, своїх там літаків і так далі. Ну, от ви, ви помітили? Завжди, ну просто, ну, якось читаєш, думаєш, блін, а як взагалі з такою назвою корабель може вижити, в принципі? Як він ще раніше не пішов на дно, там ще коли тільки його спустили, або там літак, як він ще раніше не впав з такою назвою? Ну, це просто, ну, я не знаю, це вже, можливо, знаєте, при-, при-, придираюсь дещо, але в цілому, ну, якщо є люди, які розділяють мою думку, напишіть, будь ласка, буду радий прочитати.